Вимушена міграція, емоційний стан на дні, психологічні розлади та жахливе самопочуття. Всім привіт, мене звати Зінфіра, я веду блог про життя у Нідерландах, в TikTok, Instagram та Telegram, зараз в Ютубі, тому буду дуже вдячна за підписку та підтримку мого каналу. Тож в цьому відео я розповім про те, як при вимушеній міграції, яке є дуже важким емоційним станом для всіх людей, особливо ті, які не хотіли, для них це стало дійсно вимушено, особливо для тих, хто приїхав першими. І в цьому відео я поділюся своїми порадами з приводу того, як адаптуватися в країні, як пройти ці всі етапи, як просто підтримати себе, коли дійсно дуже важко, так як я знаю це на собі. І хочу просто підтримати наших <laughs> українців, допомогти своїми якимись порадами та просто дати вам зрозуміти, що ви не одні такі, і насправді це переживає більшість людей. Поїхали! Коли почалось повномасштабне вторгнення, я зі своєю родиною приїхала до Іспанії, а потім до Нідерландів. До всього цього ми не планували переїзд, все нам подобалось в Україні, ми мали невеличкий бізнес, планували будівництво, вже купили будинок, територію, і з березня двадцять другого це все мало починатися будівництво. Тому еміграція для мене стала дійсно вимушеною, коли я не планувала та не хотіла. В Європі була до цього шість разів, і в Швеції, там, і в Німеччині, і в інших країнах. І завжди повертаючись, я розуміла, що отут, в Україні, я хочу жити, але просто подорожувати. Загалом про свою історію ви можете подивитися на моєму каналі, є відео про те, як я приїхала до Нідерландів, як я приїхала з Іспанії, і про весь мій шлях. А в цьому відео я хочу конкретно дати поради, як я вже тут адаптувалася. Тож я прожила у Нідерландах майже вже три роки, і з періоду, коли мені <laughs> не хотілося жити, коли була депресія, коли кожен день я думала про те, коли я повернусь додому, що я буду робити, коли я відчувала себе просто зайвою в цій країні до моменту, коли я вже тут відчуваю себе як вдома майже, як коли я вже тут маю купу друзів, коли я маю нідерландців, друзів, коли я вже відчуваю себе тут безпечно, коли я вже полюбила цю країну. Тож, як скоротити цей шлях, і щоб він був не таким довгим, як в мене, а швидше, або, може, ви зараз переживаєте певний період, і вам потрібна ця підтримка, і зрозуміти, що ви не самі такі. Тому я й вирішила зняти це відео. Коли ми приїжджали в Нідерланди, я майже нічого не знала про цю країну, крім того, що тут тюльпани, <laughs> червоні ліхтарі і багато води, гарні будиночки. Е, і тому Нідерланди — це не стала країна, яку я, типу, свідомо обирала, хотіла сюди приїхати. Просто так вийшло. Просто вимушено я тут опинилася. Тому, звичайно, це стало важко, ти, типу, не любиш цю країну, ти не хотів тут бути, тут звідкилясь тут опинився. І навіть в хороших умовах перебування житла мені все рівно було дуже важко емоційно, тому що ти залишив все своє життя, яке ти любив, там десь далеко, всі твої друзі десь далеко, все, всі рідні, все дуже таке Незрозуміле, нестабільне, і все тебе оточує, не те, що ти хотів, ти нічого не розумієш, ти як в вакуумі якомусь, говорять якоюсь мовою, ти наче у відпустці, де тобі потрібно жити, працювати. І це все давило дуже сильно на мене. Я знаю, що багато українців відчувають те саме. І я насправді півтора року не хотіла нічого з цим робити. Але від цього гірше було лише мені. Від того, що ти страждаєш, не буде нікому краще. Ні Україні, ні людям, нікому, абсолютно взагалі. Погано буде лише тобі, тому не роби цього, а краще послухай мої поради. Рекомендую тобі почати робити ось такі дії. Перша дія – це почати спілкуватися з людьми. Навіть якщо зараз тобі не хочеться, навіть якщо зараз тобі здається, що нікого навколо тебе немає. Це неправда. Насправді зараз особливо, як, як не було <laughs> раніше, дуже багато різних зустрічей, івентів. Я роблю такі зустрічі, можете приєднатися в мій телеграм-канал, там будуть анонси про різні такі події, де я об'єдную українців. Дуже багато різних схожих організацій, які почали зустрічатися українцями. Коли ми спілкуємось, нам стає легше. Тому перша порада – це не закриватися, як би сильно не хотілося. Я розумію, можливо, потрібен час, місяць-два, але потім виходити в суспільство. Тут вистачає людей, дуже крутих людей, дуже класних українців, з якими ти зможеш знайти спільну мову, стати друзями, і тобі стане легше, тому що в тебе вже є з ким вийти на каву та поговорити. Тому будь відкритим до комунікації, не закривайся в собі. Друга порада – це почати вчити мову. Я коли приїхала, я не говорила англійською, зараз я на рівні бе один, але перший час я не говорила англійською, тому я прийняла рішення вчити англійську мову, так як я думала, що от, от повернемося, англійська потрібна, нідерландська ні. Але зараз я розумію, що без неї все рівно нікуди. По-перше, в тебе буде обмежений список роботи, через це ти будеш себе почувати не, не дуже. По-друге, я вже сказала, що ти відчуваєш себе в вакуумі, ніби ти постійно у відпустці, але де тобі потрібно працювати та думати про битові речі. Чому це так? Тому що коли ми подорожуємо, ми чуємо іншу мову. І насправді це теж трохи тисне на нас, коли всюди якийсь типу шум. І коли цей шум починаєш ти розуміти, тобі стає тут легше і ти почуваєшся в безпеці. Тому це друга порада – почати вчити саме нідерландську мову, навіть паралельно з англійською, тому що тобі стане від цього дійсно легше та безпечніше. Третя порада, від якої дуже багато українців закриваються, але я рекомендую це робити, це почати вивчати саме культуру нідерландську, історію нідерландську. Вона дивовижна, вона просто мега цікава. І коли ти занурюєшся в цю історію, в цю культуру, яка просто реально сотнями років існує, ця нація, Ти починаєш закохуватися в цю країну, коли ти розумієш, наскільки вони насправді розумні люди, талановиті та культурні. І коли ти занурюєшся, тобі починає подобатися, що ти живеш в такому суспільстві. Це настільки круто. Ти думаєш, вау, <laughs> офігенно, я й не знав, де я знаходжусь. І друга така випливаюча інша порада від цієї, окрім того, щоб читати, слухати, дивитися про Нідерланди, також дуже круто подорожувати. Я розумію, що не у всіх є там машина, але тут є транспорт, якісь найближчі локації, кудись можна поїхати. Тому що це, по-перше, відкриває тобі Нідерланди з різних сторін, по-друге, ти також відчуваєш себе безпечніше, тому що ти починаєш розуміти, як тут все працює, як працює транспорт, як, як працює система, і тобі стає від цього легше, тому що ти вже знаєш, що я не заблукаю, якщо десь там опинюсь. Четверта порада – це подорожувати Нідерландами. Не тільки дізнаватися про неї теоретично, але і практично. П'ята порада – це знайти нідерландських друзів. <laughs> Насправді я маю нідерландських друзів, я познайомилася з деякими в церкві, з деякими познайомилася на дитячих гуртках. І чому це класно? Тому що тобі відкривається, по-перше, інший світ взагалі ментальності. Ти починаєш просто відкривати і в собі якісь інші горизонти, тому що ти спілкуєшся з людьми, які по-інакшому мислять. Друге, це люди, які місцеве населення, яке тобі розкаже ще більше, яке тобі допоможе. І від цього тобі стає ще легше. Ти починаєш відчувати себе частиною цього суспільства. І це мега важливий етап відчуття частиною себе в цій країні. Як знайти друзів нідерландців, це може бути на роботі, вони насправді відкриті, якби не здавалося нам, що вони якісь замкнуті. Якщо ти проявиш цю дружність, то вони підуть тобі на зустріч. Зроби просто перший крок. І від цього ти отримаєш насправді дуже багато різних бенефітів, і я тому і рекомендую це робити з точки зору всіх моментів, всіх аспектів, це вигідно для тебе. Як ментально, так і фізично, тому що вони тобі допоможуть, вони тобі підскажуть те, що не знають українці, тому що вони володіють максимальною інформацією, якою тільки можна володіти. Тому відкривайтеся для нідерландців, починайте з ними спілкуватися, починайте з ними говорити. Можете нідерландською, говоріть англійською, можете нідерландською, пробуйте нідерландською. Також тут є в кожній бібліотеці клуби та кафе, де можна приходити, розмовляти, спілкуватися, знайомитися з людьми. Зазвичай там люди, які також приїхали до Нідерландів, але вчителя зазвичай це нідерландці. Також можна хоча б почати з ними комунікувати. В цілому бути відкритими та шукати собі не тільки українських друзів, але і нідерландських. Це таких п'ять порад, які допомогли мені, коли я почала це робити, відчувати себе тут безпечно, почувати себе тут більше вільно, почала любити цю країну і почала себе почувати краще через це, тому що ти не плачеш щодня <laughs> по своєму дому, а ти починаєш любити там, де ти є. І через це ти починаєш жити моментом.
А коли ми живемо в моменті, <laughs> це насправді найкраще, що може з нами статися, тому що постійне забігання наперед, як буде, а як, а що ми будемо робити, коли повернемось, а як буде, коли все закінчиться, це насправді викликає тільки тривогу і не дає нам ніякої продуктивності. Тому я сподіваюся, що ці поради були корисними для тебе. Якщо в тебе є якісь інші поради, якими ти хочеш поділитися, напиши, будь ласка, їх в коментарях. Я думаю, це буде корисно не тільки для мене, але й для всіх, хто побачить їх. Ну і підписуйтесь, мені буде приємно вас бачити в блозі. Тут багато корисної та цікавої інформації. До зустрічі!